Вітаю вас в черговій частині. Ми останню арку з'єднались в стовпчик перший, початковий наш. Тепер сліпа петля в арку, петля підйому. Два стовпчика без накиду в арку з 4 повітряних петель. 1, 2, 3, 4. Два стовпчика без накиду в наступну. 1, 2, 3, 4. Два стовпчика без накиду в наступну. 1, 2, 3, 4. Два стовпчика без накиду. 1, 2, 3, 4. І таким чином ось ще одну. 1, 2, 3, 4. І два стовпчика без накиду. Ми сформували 1, 2, 3, 4, 5 арок з 4 повітряних петель. В арку перед попкорном ми пров'язуємо 6 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Стовпчик з накидом в центр попкорну. 6 стовпчиків з накидом в арку після попкорну. 3, 4, 5, 6. Два стовпчика без накиду в наступну арку. Тут ми дзеркалимо все. Пров'язуємо так само. Зустрінемося вже перед ось цією частиною. Ми дійшли до останньої арки з 4 повітряних петель. Спереду арка з 3. В неї пров'язуємо стовпчик без накиду. Дві повітряні петлі, два стовпчика з двома накидами в наступну арку. Два стовпчики з двома накидами. Дві повітряні петлі в наступну арку повторюємо два стовпчики з двома накидами. Дві петлі. Таким чином до центру пров'язуємо. То ось сюди. До ось цієї арки.
Ми в центрі, ось наші центральні стовпчики. Два накиди, рельєфний стовпчик з двома накидами за стовпчик знизу. Два накиди і продовжуємо. Два стовпчика з двома накидами в арку, дві повітряні петлі, два стовпчика з двома накидами. Тут вже все відбувається дзеркально. Зверніть увагу, що ось тут в центрі в нас арок немає. Без арок, щоб у вас хвилями не взялося. Так, групи 1, 2, 3, 4, 5, 6. І ось це сьома. Потім центр і в цю сторону так само. Ряд дуже легкий, тому, я думаю, швидко справитись. Зустрінемося вже ось тут в кінці. Закінчили ми попередній ряд сліпою петлею в перший стовпчик без накиду. Три повітряні петлі, як стовпчик з накидом. Накид, стовпчик з накидом, наступний стовпчик без накиду. В арку ми маємо пров'язати 3 напівстовпчика. 1, 2, 3. Наступні два стовпчика без накиду, от пров'язуємо їх стовпчиками з накидом. Знову 3 напівстовпчика. Таким чином ми обв'язуємо ось до ось цих двох стовпчиків без накиду. Дійшли до ось цього місця. Тепер будемо в'язати рельєфні стовпчики з одним накидом зворотні, тобто ззаду. Навколо першого стовпчика рельєфний зворотній. Дві повітряні петлі, накид, пропустили стовпчик за наступний, дві повітряні петлі, накид, пропустили за наступний. В цьому місці у нас має вийти 7 рельєфних зворотніх стовпчиків, причому один, ось центральний, чітко над попкорном. Це вам такий орієнтир. Дві петлі і знову стовпчик. Далі все повторюється, як ми і в'язали. От останній рельєфний стовпчик, накид, два стовпчика з накидом, стовпчики без накиду. 1, 2. В арку 3 напівстовпчика. Таким чином ми доходимо до ось цього місця.
Ми дійшли до ось цієї частини, два стовпчика з накидом. Тепер два рельєфних стовпчики з накидом з однією вершиною за перших два стовпчика з двома накидами. Три повітряні петлі, стовпчик без накиду в арку. Три повітряні петлі, знову два рельєфних стовпчика з одним накидом, з однією вершиною. Таким чином ми пров'язуємо до центру, от сюди. То все повторюється: три повітряні петлі, стовпчик без накиду, три повітряні петлі, два рельєфних стовпчика з однією вершиною. І ось тут ми з вами зустрінемося. Дібралися до центру. Ось. Два стовпчика рельєфних з однією вершиною, і ось тут відразу за ось цей рельєфний стовпчик ми маємо прив'язати рельєфний попкорн. Тому накид, 5 рельєфних стовпчиків, 2, 3, 4, 5. Закріпили і два рельєфні стовпчики з однією вершиною. 1, 2, 3 повітряні петлі, стовпчик без накиду. Ну і, власне, все. В цьому ряді всі елементи я вже показала. Все повторюємо дзеркально і закінчуємо ряд. Знову ж таки, складності абсолютно немає. Досить легкий. До зустрічі! Починаємо останній ряд в даному відео. Ми з'єднались в третю петлю підйому, тепер сліпа петля в наступний стовпчик. Так, витягнули петлю підйому, накид, рельєфний стовпчик з накидом навколо цього стовпчика. Рельєфний стовпчик з накидом навколо наступного. По факту тут будуть одні рельєфні стовпчики. От ці три напівстовпчики ми також пров'язуємо. Ось так. Потім два стовпчика з накидом пров'язуємо рельєфними.
І ось ця частина, от, майже до кінця, ось тут два стовпчика з накидом, от їх пров'язуємо рельєфними. А тут я зробила невеличку помилку. Я вам сказала, щоб дов'язувати всі два рельєфних стовпчика в кінці. Ось ці. Один маємо лишити, щоб ось тут у нас вийшло 25 рельєфних стовпчиків. Тепер накид, пропускаємо стовпчик з накидом і рельєфний зворотній стовпчик. Працюємо з арками. В кожну арку ми пров'язуємо по 3 стовпчика з накидом. 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, ще 1, 2, 3. І остання група 2, 3. Пропускаємо рельєфні зворотні і перший стовпчик з накидом. З другого починаємо рельєфний стовпчик з одним накидом. І проходимо цю частину, вив'язуємо 25 рельєфних стовпчиків. Так, ми дійшли до ось цієї частини. Пров'язавши 25 рельєфних стовпчиків, у нас має лишитись один недов'язаний стовпчик, ну і відразу вже ось ці два рельєфних стовпчика. Ми в'яжемо стовпчик без накиду між ними, ось так. Стовпчик без накиду в наступну арку. 5 повітряних петель. 3, 4, 5. Стовпчик без накиду в наступну арку, от сюди. Знов стовпчик без накиду в наступну арку. 1, 2, 3, 4, 5. Знову <laughs> стовпчик без накиду в наступну арку. Стовпчик без накиду в наступну. Таким чином ми формуємо ось такі арки. 5 повітряних петель, 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик без накиду в наступну арку, стовпчик без накиду в наступну. Пров'язуємо до центру. Ось тут ми з вами зустрінемося.
Дійшли до центру. Тут по факту ми робимо те саме, просто замість ось такої пелюсточки в нас центральний попкорн. 5 повітряних петель і ось у нас арка. В арку стовпчик без накиду. З іншої сторони арка, в неї також стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. І переходимо до іншої сторони. 1, 2, 3, 4, 5. Ну, власне, всі елементи цього ряду я вам вже показала. Ось тут тепер 1, 2, 3, 4, 5. І обв'язуємо по колу. Зустрінемося вже в наступній частині. Легких вам петельок!